В одному з попередніх постів я оголошувала конкурс на дитячий малюнок, який стане ескізом до створення чашки. Переміг за моїм власним вподобанням малюнок Злати. За проханням підписників показую також інші дитячі роботи, які приймали участь у конкурсі. Як завжди, зробила для початку паперовий ескіз і працюю акриловим контуром, потім розпис вітражними фарбами. Така ідея дизайну виробів за дитячими малюнками виникла із реалій сьогодення. Якщо хтось із ваших рідних та близьких людей десь далеко від вас і ви хочете поділитись щасливими моментами з життя вашої дитини, то можна створити щось подібне за малюнком саме вашої дитини, для вашого тата, що воює, чи для бабушки, дідуся, які далеко, або собі на згадку про творчість юного художника. Для військових пап можна робити малюнки на металевих кружках і на особливих пільгових умовах. Для замовлення пишіть в особисті або залиште комент під відео. Дякую за перегляд, дякую також за лайк та підписку.